Вітаю цілеспрямованих людей, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні у нас для обговорення дуже цікава тема – як повернути собі енерговидачу. Давайте спочатку коротко розберемося, як це працює. У нас є дофамін. Дофамін забезпечує нам насолоду. Насправді це гормон-нейромедіатор винагороди, і він відповідає за всі наші зв'язки в глибокій пам'яті, за поєднання об'єктів в концепцію, за формування нових теорій. Таким чином, дофамін може закріпити дуже багато знань. Зрозуміло, якщо ми працюємо по дедлайну, то працює кортизол, і тому інформація не засвоюється достатньо глибоко. Дофамін відповідає за те, щоб ми буквально підняли жопу з крісла і йшли заробляти гроші. Якщо у нас мало дофаміну, людині не буде цікаво жити. Суб'єктивна якість життя просідає. І ось до мене на консультацію звернувся молодий хлопець, якому, до речі, було вісімнадцять років, з усіма симптомами дофамінової кризи. Я відправив його здавати аналізи, і на аналізах, до речі, мене здивувало, у нього не був високим пролактин. Тобто проблема крилася в геть іншому. Я знайшов проблему, хоча давайте спочатку розкажу, чому він до мене прийшов. Він сказав мені голосно: модафініл не працює. Я такий, що? Як модафініл може не працювати? На секундочку, модафініл – це інгібітор зворотнього захоплення дофаміну. Тобто це засіб, який дозволяє дофаміну працювати довше, і тому модафініл є ноотропом, по факту психостимулятором. Я дуже сильно здивувався, коли дізнався, що у цього хлопця не працює модафініл. Зрозуміло, що він здав всі аналізи, і згодом я знайшов проблему. Коли він здав аналіз на тридцять шість амінокислот, я побачив, що геть немає тирозину. Що таке тирозин? Тирозин – це попередник L-dopa. І потім L-dopa вже перетворюється на дофамін. Тирозин – це амінокислота, вона утворюється в людському організмі з фенілаланіну, і у цього хлопця дивовижним чином його не було. Я порадив йому відразу пити Кока-Колу без цукру, тому що там є оцей аспаркам чи аспартам, ось цей цукрозамінник, і він перетворюється на фенілаланін. І з нього вже може утворюватися тирозин. Тобто тирозин є умовно незамінною амінокислотою, тому що, зрозуміло, якщо немає у нас фенілаланіну, то і не буде працювати тирозин, якщо, знову ж таки, він не надходить з харчовими продуктами. Відразу після цього хлопець отримав від мене загрузочні дозування тирозину, купив банку, дочекався з iHerb. До речі, з iHerb йдуть посилки приблизно дванадцять днів. Це не так швидко. Якщо вам потрібно відразу втрутитися у вашу ситуацію, то йдіть і просто купуйте на українських маркетплейсах. Проте ціна буде приблизно вдвічі вища.
До речі, в описі є промокод, як можна купити добавки з iHerb з потужними знижками. Це мій промокод, який в свою чергу допоможе просувати канал. І ось коли ми говоримо про тирозин, він є попередником дофаміну, але також я хлопцю порадив допамукуна. Допамукуна – це засіб, який дозволив би зняти всі симптоми дофамінової кризи. Проте я не рекомендую вживати його на постійній основі, тому що дуже швидко ви толеруєте. Цей засіб проходить гематоенцефалічний бар'єр і відразу потрапляє в мозок. Ваші рецептори дофаміну можуть стати нечутливими. Зрозуміло, що L-dopa – це посередник, який перетворюється на дофамін, але якщо його буде занадто багато, то також нічого хорошого з цього не буде. Тепер давайте я розповім вам, що відбувалося в системі. У хлопця виснажився тирозин, в таку ситуацію може потрапити будь-хто із нас. Дуже часто виснаження стосується амінокислоти триптофан, через це виникає депресія. І дуже часто ось цю депресію без аналізів на амінокислоти починають лікувати інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. А що там захоплювати? Давайте трошечки поясню вам, що таке інгібіція зворотнього захоплення. Звучить дуже складно. У нас є нервові закінчення, грубо кажучи. Це клітини. Нервові клітини, вони перетворюються в нашому організмі на величезні такі ланцюги. І для того, щоб передавати інформацію, нам потрібні наші нейромедіатори. І ось цей нейромедіатор з однієї нервової клітини до іншої йде якийсь час. І ось цей час ми відчуваємо ту чи іншу емоцію. Якщо це дофамін, то це і є на метафізичному рівні гормон-нейромедіатор винагороди. Тобто ми відчуваємо драйв. Якщо у нас дофамін переходить дуже швидко від однієї клітини до іншої, то ми менше його відчуваємо. За це відповідають уже генетичні і епігенетичні штуки, про які ми будемо обов'язково розмовляти з вами на сторінках закритої спільноти. До речі, щодо всієї ось цієї гормонально-нейромедіаторної взаємодії, на сторінках закритої спільноти ви знайдете дуже багато важливої інформації, яка цікавою мовою розказана. Ви можете навчитися управляти своїми гормонами і нейромедіаторами тільки в одному випадку, якщо будете знати, як то працює. І ось зрозуміло, що у хлопця виснажилася ця система. Я йому порадив тирозин, тому що зрозуміло, що тирозин є біологічним попередником дофаміну. І також допамукуна, в ній є L-допа. Леводопа – це дуже потужне джерело дофаміну, і, до речі, це не призводить до виснаження власного дофаміну. Специфіка нейромедіаторів у тому, що вони виділяються внаслідок взаємодії з тригером. У нас є тригери кортизолу, тригери дофаміну, тригери серотоніну. Про все це ви можете знайти дуже багато інформації на сторінках Unfair Advantage.
І ось якщо ми говоримо про дофамін, у хлопця його не було не тому, що у нього не було тригера, а тому, що не було амінокислоти, яка і є джерелом L-dopa. А L-dopa, в свою чергу, перетворюється на дофамін. В чому проблема? Скоріше за все, в тому, що хлопець їв шоколадки. Найбільше амінокислот в м'ясі. І один з наших глядачів закритої спільноти написав дуже відповідальний тейк щодо того, що можна не вживати додатково амінокислоти, тому що всі вони потрапляють в організм з м'ясом. Він правий на п'ятдесят відсотків. Амінокислоти дійсно можуть потрапляти у ваш організм з харчовими продуктами. Проте для того, щоб ви з'їли один грам тирозину, потрібно з'їсти близько двохсот грамів м'яса. А його на добу приблизно п'ять грамів можна вживати. Можна і десять, можна і двадцять, якщо того вимагає ситуація. Проте я більше ніж впевнений, якщо ви з'їсте десять грамів тирозину, то цей день запам'ятаєте надовго. І ось таким було моє просте рішення цієї проблеми. Проте нам довелося здавати двічі аналізи, тому що перший аналіз на гормони нам не допоміг вирішити цю проблему. Проблема була в амінокислотах, і зрозуміло, що баланс амінокислот може підказати дуже багато важливої інформації, яку ми вже використовуємо в цілях біохакінгу. І очевидно, що в цій ситуації хлопець не зміг нічого би пропрацювати з психологом, тому що абсолютна більшість психологів взагалі забили на біологічність всіх наших емоцій. Дуже важливо не забувати, що будь-які емоції, які ми відчуваємо, безпосередньо ось ці відчуття, почуття і передчуття, вони пов'язані з роботою всередині нервових клітин, всередині нашого мозку. Наш мозок – це і є центральна нервова система, якщо ви не знали. І ось ці нейромедіатори можуть бути маркерами дуже важливих процесів. І якщо у людини немає дофаміну, то згодом це може призводити і до хвороби Альцгеймера. Взагалі, дофамінергічні препарати використовують при лікуванні навіть ось таких хвороб. Через що з'являється деменція? Через те, що людині не цікаво жити, мало дофаміну, ну і само собою виснажується дуже багато чого. Не тільки амінокислот, а ще виснажуються вітаміни і мінерали. Зрозуміло, що мозок не працює і починає забувати навіть прості речі, тому що засвоєння будь-якої інформації тісно пов'язане із дофаміном. І ось в результаті у нас модафініл запрацював. До речі, у цього хлопця дуже цікавий досвід, він дуже часто вживав каву і звик до неї. Можливо, через це виснажувалася амінокислота. Хлопець пив до чотирьох стаканів кави на день. Ну, а це насправді дуже багато кофеїну. Працює він програмістом, займається торгівлею. Можливо, тут хронічний стрес зіграв з ним злу шутку. Проте я насправді думаю, що просто він не слідкував за харчуванням. вісімнадцять років – це все ж таки ситуація, в якій хлопець буде їсти чіпси, Все що завгодно, і здавалося б, наче організм ситий, проте нічого крім цукру в шлунок не потрапило. Зрозуміло, що шлунок не може перетворюватися на складні амінокислоти, тим паче на умовно незамінні і незамінні амінокислоти. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як працюють закони біохакінгу, як працюють гормони нейромедіатори, що таке амінокислоти, чим вони відрізняються від того самого креатину і як всі ці складові впливають на наш організм, долучайтеся до закритої спільноти Unfair Advantage. Я проводжу консультації і дізнаюся дуже багато цікавого з практики, тому що, зрозуміло, теорія – це круто і без неї нам нікуди. Проте на практиці існують взаємодії, які є контрінтуїтивними і дуже часто неочевидними. Для всіх інших людей я ділюся секретом своєї витривалості. Інколи мені не цікаво записувати відео і займатися медійним розголосом всіх ось цих речей. Я розумію, що це дуже важливо, тому що якщо це не роблю я, це робить який-небудь інфоциган і розказує повну шляпу, яка взагалі не корелює з дійсністю, і саме тому я набираюся сил і записую ось ці відоси. У мене закриті всі фінансові потреби, і у мене є чим займатися. Проте все одно я вважаю за свою роль навчити вас з усім цим працювати. Якщо короткий висновок, ви можете вживати L-dopa і тирозин. Це вживаю особисто я для того, щоб запустити енерговидачу. Зрозуміло, що є речі, над якими я хочу працювати, а є речі, над якими я доволі важко тружуся. І коли мені потрібно працювати над чимось, чим я не хочу займатися, мені дуже допомагає L-dopa. Ну і також тирозин, який я вживаю на постійній основі, тому що, зрозуміло, нормалізувати харчування так, щоб воно було абсолютно оптимальним, дуже важко. Я рекомендую вам вивчати свій організм разом зі мною і долучитися до закритої спільноти. Ви будете знати набагато більше. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми. Сподіваюся, цей досвід ви прийняли і зрозуміли, що потрібно робити, якщо у вас сіла батарейка. В наступному відео ми поговоримо про те, як пофіксити депресію. Я розповім вам про те, як працює серотонін і чому у вас можуть бути дуже типові синдроми незасинання, неспання, і як впливати на пробудження. Отже, про все це буду розповідати у відео про триптофан і взаємодію його з серотоніном. Тим часом я готую для вас наступне відео. До нових зустрічей!